Вітаю! З вами ваша Bakulyasha. І сьогодні ми поговоримо з вами про банальні, але нестандартні тренди у мережі Instagram. Таких відео буде декілька про тренди контенту і візуалу, тож ставте нагадування і підписуйтесь. А ми погнали! Перший тренд – це екологічність. Було проведено дослідження і виявлено, що навіювання молоддю екологічного споживання і виробництва вже вкорінюється у постстудентське покоління. Тому саме у 2023 році екологічне споживання і виробництво будуть підтримувати як ніколи. Екологічним може бути як і сам продукт, так і відношення особистості до екологічного простору навколо нас. Переробка відходів, використання цих перероблених відходів у своєму виробництві, захист тварин, екологічне поводження з людьми – усе це набирає неабиякої популярності серед нас. Що стосується речей, то популярними будуть стоки, вінтажі і переробки. Зробіть крок до екологічності, поки це не стало обов'язковою банальністю. Другий тренд – особистість. Цей тренд асоціюється спочатку з експертами або блогерами, але це не так. Послугу або продукт буде набагато легше продавати, якщо надати продаючій стороні особистісних якостей. Хто, як не людина, більше за все цікавить іншу людину. Коли ринок перенаповнений усілякими компаніями з конкурентними унікальними торговими пропозиціями, то те, що буде нам ближче, те ми і купимо. Повторюючи знову, що, як не особистість, може бути ближчим до людини. Третій тренд – це політичність. У 2023 році, як ніколи, не можна бути аполітичним. Росіянцям, звісно, цього не зрозуміти. Політичність стосується особистої позиції щодо подій у країні, так і у світі. Бо якщо вас хвилює лише те, що відбувається у вас вдома, то чому ті, хто тут не знаходиться, мають щось відчувати до того, що не відбувається вдома у них? Політичність має бути хоча б у мінімальних речах і деколи позиціях. Вона може також проявлятись за рахунок мови спілкування. У вас є цей рік, коли вас підтримають у намаганнях, але не дивуйтесь, що через рік позиція буде більш агресивна. Четвертий тренд – це комунікація. Хто, як не друг або знайомий, викликає найбільше за все довіри. Коли ви спілкуєтесь з людиною, то вам буде легше її переконати, а людині натомість буде легше сприймати інформацію про вас і підтримувати вас у вашому блозі. Клієнти мають не соромитись писати у особисті повідомлення, бо це насправді не страшно і дуже важливо. А клієнти і бізнеси мають налагодити спілкування і постійно нагадувати про комунікацію.
П'ятий тренд – це щирість. Щирість має бути, звичайно, не лише у Instagram, але саме тут ми стикаємося з бар'єром у вигляді телефона, де нам дуже важко бути, а не здаватись. Саме тому ми маємо не соромитись нагадувати про власні переживання, складнощі і невдачі. Насправді це як ніщо зближує вас з дописувачами. Поплакати – це один з найефективніших способів збільшити комунікацію, проявити власну щирість і отримати фідбек. Тому деколи навіть варто плакати. І останній, найголовніший тренд у 2023 році у Instagram – це ви. Будьте собою. Робіть те, чого ви справді бажаєте, заради себе і заради інших. І тоді у вас точно все вийде. А я нагадую вам підписатися на цей канал обов'язково. А також підписуйтесь на мій інстаграм-аккаунт і пишіть мені у Директ, якщо хочете розробити власну візуальну концепцію. Всіх люблю! Па-па!